В нашій сім'ї щось не так. Начебто ми все робимо те ж саме, та ж сама рутина, ходимо на роботу, спілкуємося з дітьми, їздимо навіть у подорожі, ходимо в гості до друзів. Але щось така якась не ледь помітна холодність, щось з нашими стосунками не так. Це речення, яке часто мені говорять на консультаціях клієнти. Це називається емоційна дистанція, коли пропадає зацікавленість, гостра зацікавленість один в одному, як це було на початку. Звісно, рутина з'їдає це все, але завжди хочу і буду говорити своїм клієнтам: будь ласка, вносьте в свої стосунки певне різноманіття, приглашайте один одного на побачення, робіть сюрпризи, дивіться якийсь гарний фільм разом, робіть все, щоб ви хотіли розмовляти, спілкуватися, сміятися, обійматися, цілуватися, мати інтимні стосунки разом. Саме головне, щоб вам було цікаво, щоб це не зникало, потрібно якомога частіше приносити маленькі різноманіття в ваше життя. Ваша ЛП.